Киянин Сергій Гуков працевлаштувався у Луцьктепло електромонтером. Каже, до повномасштабного вторгнення російської армії в Україну працював у столиці інженером у медцентрі. На Волинь чоловік переїхав з родиною. У Києві залишився тільки зять.
Приїхали, ну, була трохи паніка, якщо це поїхали по дорозі, було сильно много машин, і машини з дітьми, воно трохи, ну, моторошно було.
Розповідає, коли приїхав у Луцьк, пішов у військкомат, став на облік, далі почав шукати роботу через центри зайнятості.
Зайшли на ресепшн, і там нам сказали прийти на котру годину, і ми з'явилися, і нам сразу в той же день запропонували роботу. Колектив прийняв, дружна обстановка у нас, здорова, всі друг другу допомагають.
Зараз в області є майже вісім тисяч безробітних. За останній місяць кількість збільшилася на п'ятсот, розповідає директор обласного центру зайнятості Роман Романюк.
двадцять третє лютого, крайній мирний, спокійний день в цьому році, було дві тисячі сімсот вакансій. Сьогодні ми маємо десь п'ятсот тридцять. Будь-хто може переглянути весь перелік вакансій: паспорт, ідентифікаційний код, е, трудова книжка і документи про освіту. Мінімальний пакет документів для того, щоб прийти, зареєструватися, подати, стати на облік, отримати статус безробітного і отримувати відповідну фінансову допомогу.
Зарплати знизилися на дві-три тисячі гривень, каже Роман Романюк. Про актуальні вакансії далі розповідає.
Сфера торгівлі. Аналогічно дівчата, жінки забрали дітей, сім'ї, виїхали з України. З'явилися вакансії, і ця сфера жива, робоча, вона теж потребує. Лікарі, медсестри, оператори автозаправних станцій, швачки. Якщо говорити з чоловічих професій, то газоелектрозварники, токарі, але найбільш затребувані на сьогоднішній день це є водії.
Роман Романюк каже, у центр зайнятості з інших регіонів звернулися п'ятсот сорок чотири людини. Працевлаштувалася станом на сьогодні тридцять одна. Вадим Панафідін, Олександр Ваташук. Новини на Суспільному.
Зменшився за рахунок збільшення.
Луцьк.